Ну, він же подумав.
Ні, ви, ви йому скажіть, якщо довго буде думати, може втратити, серйозно.
Так?
Та, я б довго не думав би. Швиденько пропозицію зробив би.
Ну, йому так треба, нічого страшного.
А, йому треба подумати, так?
Я з любов'ю зачекаю.
Ну, ви молодець, та, ви дуже мудра дівчина. Точно б довго не думав би. <laughs> Ви зі Львова така сексі?
Ну, я з Львівської області, місто Золочів.
Серйозно? Класно. А ми з золочівськими хлопцями салати у вас там вирощуємо. Знаєте, є у вас комплекс з, з лівої сторони.
Салат?
З лівої.
Щось таке, щось таке пригадую.
Так і світиться, коли заїжджаєш.
Та, пам'ятаю.
Та, ото ми там з ними співпрацюємо, взаємодіємо. Вот. Так що ставте на зарядку гарного свого Порша і якраз самі зарядитесь. Я вам штрудель з собою запакую. І ви і коханого зарядите, і ще й мрію замовите, і він вам точно пропозицію зробить. Давайте. Е, два вам запакувати. То бажано там сто гривень, а там від серця скільки бажаєте. Він дуже смачний, ще теплий навіть. І чарівний, як ваша посмішка.
Так. А що буде, коли я візьму ці два штруделя?
Ще ж бажання замовити. Два бажання у вас буде. Ми подружимось в Телеграмі, я не жартую. У нас проєкт «Скажи своїм мріям так сьогодні». І я допомагаю вам бажання здійснити. Ну, я ще п'ять днів в голоді був. У мене ж зараз я такий заряджений.
В голоді?
В голоді, так. Ну, виходжу вже з голоду.
І зараз виходите з голоду.
Вчора сік пив, а сьогодні смузі.
Угу.
Загалом п'ять днів. От витримав і гарно себе почуваю. І енергії ще більше.
Круто.
Можна я обережно поставлю?
Та, давайте став.
Доставлю пакетик, достану пакетик вам. А, пакетик от он вже і достав. А ну, тримайте. Так, і забирайте два шматочка собі і коханому. Якраз один товстенький коханому, один вам. Більш худенький, ну, як ви стройненький.
Ага.
А ви в якої сфері експерт, ким працюєте, що робите?
Ой, а я, напевно, у всіх сферах експерт.
Серйозно? Ви як я прямо, а основне головне.
Так. Зцілюю душі людей.
Серйозно?
Так.
Ви богиня просто. А я знаєте хто? Дивіться, я пишу людям, я допомагаю відповісти на питання, хто я.
Я теж.
Та? І а хто я, бачите?
Так. І навіть більше.
Я цілий світ. Навіть більше. Я точно відчуваю, що ми з вами, якщо не дітей народимо, то проєкт точно якийсь зробимо.
<laughs>
<laughs> Так, донатьте любу суму, там бажано двісті, а там від серця скільки бажаєте.
Угу. Так.
У вас моно, приват?
Моно.
Верхнє скануйте камерою тоді, вас зразу перекине.
Добре.